Гривня ризикує потрапити у зону падіння. Експерти, точніше кажучи, найбільш песимістично настроєна їхня частина, з вірогідністю вісімдесят відсотків пророкують Україні курсові темні часи. Найчорніші прогнози пролунали, як і годиться, з боку найбільших друзів України – аналітиків російського державного Сбербанку. Стрибок долара аж до дев'яти гривень напередодні між тим прорахували експерти Стандартен курс, компанії, яка входить до трійки найвпливовіших рейтингових агентств світу. Тим часом українські фінансисти економічних передумов до істотного коливання курсу або не помічають, або казати про таке вголос просто бояться. Ольга Максимова про стабільність із вірогідністю готівкові.
дев'ять гривень за один американський долар. Таке здешевлення національної валюти до кінця року прогнозують аналітики одного з найавторитетніших рейтингових агентств світу. Не на користь гривні кредит півтора мільярда доларів, який треба повернути ем ве еф, та критичний рівень золотовалютного резерву. Проте президент Українського аналітичного центру Олександр Охрименко переконаний, боятись принаймні цього року нема чого.
Є бажаючі, які свій час накупили багато валюти, продати її не можуть. І вони умисно час від часу дають таку негативну інформацію, щоб зробити паніку.
Нині попит на валюту низький, переконують експерти. Українці її скидають, та й умов для стабільності рідної гривні цього року більше, ніж у попередні. Так курс валют передусім залежить від збалансованості експорту-імпорту та надходження інвестицій. Дефіцит зовнішньоекономічної діяльності незначний, лише вісімсот мільйонів доларів, каже фінансовий експерт Борис Кушнірук. Для порівняння минулоріч він сягав п'яти мільярдів. Інвестиції порівняно з дві тисячі дванадцятим на два мільярди доларів більше. Знецінення гривні можливе, коли його накрутить політика, вважає експерт. Він не виключає провокації напередодні підписання Україною угоди про асоціацію з Є С.
На строкових рахунках знаходиться триста тридцять — триста сорок мільярдів і дев'яносто мільярдів, вісімдесят чимось мільярдів гривень – це на а, поточних рахунках. Плюс до того, у, на руках населення знаходиться двісті тридцять мільярдів гривень. Якщо, не дай Боже, почнеться така паніка і хоча б частка цих грошей кинеться скуповувати валюту, то, безперечно, у Національного банку не буде можливості утримати стабільність. Таким чином, головне не допустити провокацію і паніку.
Якщо ж укладання угоди не зірветься, долар навпаки може подешевшати.
Буде так багато заходити валюту, що треба буде її викуповувати, щоб вона навпаки не стала у нас із вісьми сім, тому що це ж теж проблема.
Тим часом аналітик Дмитро Яблоновський з прогнозами не поспішає. Нацбанк – установа теоретично незалежна. За фактом такою не є. Тому інколи випадає із законів економіки і стримує гривню своїми стратегічними запасами.
В нашей текущей ситуации, когда с помощью интервенции, с помощью продажи и покупки валюты Национальный банк, он фактически он удерживает курс, нельзя делать прогнозы. Нужно просто либо верить, либо не верить тому, что говорит Нацбанк.
Отже, питання залишається у тому, як надовго вистачить Нацбанку резервів, що тануть як сніг навесні. Ольга Максимова, Владислав Журенко, Ігор Сірий. Новини два плюс два.